Тут ми почали з такої людини, як Карл Джон Фрістон, англійський нейробіолог, математик, найбільш такий цитований на сьогодні вчений в світі. Ми його знаємо з моделі томографії мозку. Але він створив ще одну річ. Він створив так звану теорію всього, принцип вільної енергії. Він взяв на себе завдання математично описати життя і будь-яку живу систему. І як він рухався? Він йшов там за філософами, які казали, що природа все робить оптимальним чином. Аристотель казав, да, природа Бог найменшою кількістю зусиль. А Ляйбніц найбільш економічним чином Бог розпорядився. Природа є дуже оптимальною. Вона найменшими зусиллями робить найбільший результат. Що означає оптимально? Це означає, що або щось в системі мінімізується, або щось максимізується. Оптимізація завжди про пошук або мінімуму, або максимуму. А що оптимізує жива система, ніхто не знав, щоб описати це через рівняння. І Фрістон зробив такий висновок. Він сказав, що будь-яка жива система мінімізує вільну енергію. Ну йому починають говорити, вільна енергія, як там в термодинаміці? Ні-ні-ні, абсолютно інша вільна енергія. А про що ви говорите? Ну, ви знаєте, ну це дуже схоже на максимальну ступень здивування. Ну, його перестали після того розуміти, <laughs> але потім почали копатися, копатися. І з'ясувалося, що він має на увазі, що будь-яка жива система мінімізує несподіванку і невизначеність. І саме через мінімізацію несподіванки і невизначеності та жива система виживає і продовжує життя. Він назвав оці параметри, да, несподіванки, невизначеності, з'єднав разом і назвав там вільну енергію. Як він пояснює? Він каже: друзі, ну дивіться, для хробака, наприклад, в який спосіб мінімізувати ту вільну енергію, несподіванку і невизначеність? Обрати регіон, де він буде проживати, де все повторюється. І там все буде знайомо, і там буде несподіванка і невизначеність мінімальні для хробака. Це його шлях. Людина більш складна істота. Для того, щоб мінімізувати невизначеність і несподіванку, робить прогнози. Причому наш мозок це робить автоматично. Ми заходимо в кімнату, до того, як ми зайшли, мозок вже зробив прогноз, як вона буде виглядати. І мозок ловить різницю. Бо різниці завжди менше, да, і операцій ментальних треба зробити менше з різницею, ніж з цілим, що існує в кімнаті. Виникає питання, на базі чого ми робимо прогнози? І що для нас таке несподіванка і невизначеність? І отже, несподіванка – це те, що взагалі відсутнє в картині світу, в моделі реальності. Це дуже небезпечно. Невизначеність – це те, про що ми знаємо, це є в нашій моделі реальності, але ми не знаємо, коли це трапиться. Ну, землетрус, наприклад. Ми точно знаємо, що це таке, але коли він відбудеться, ми не знаємо. І отже, людина мінімізує несподіванку, невизначеність тим, що робить прогнози. А прогнози людина робить на базі тих знань, якими вона володіє.